Дотримуєтесь ви Великого посту?
Ні. По состоянню здоров'я не можна. Того не можна, того не можна, а їм усе підряд, <laughs> вибачте.
А взагалі якоїсь дієти притримуєтесь?
Ну, звичайно. Кислого, острого – ні. Ну, таке.
Да. Дотримуюсь. Так, привикла вже. Привикла вже.
А взагалі, окрім Великоднього посту, чи дотримуєтесь якихось дієт?
Стараюсь менше цукру їсти, бо вже в возрасте оно ж проявляється. Лишний вес боюсь. Боюсь лишнего веса. Поэтому дотримуюсь цукру не їсти. Отак скажем.
А без якого продукту або страви ви не можете жити?
Яблука. Яблука в любому виде. Дуже люблю яблука.
Ні. Так, не заведено.
А якихось взагалі дієт?
Та бувало раніше.
А є якась така їжа, без якої ви взагалі жити не можете?
Немає. Немає, без цього можу.
Ні. Так сталося, що це просто номінальне свято номінальне для мене.
А взагалі якоїсь дієти дотримуєтесь?
Да, я не їм смаженого, жирного, але таке, чуть-чуть солоденьке їм. Матусині смажені блинчики. Як там блинчики українською мовою? <laughs> Млинці, да, оце без цього неможливо жити.
Ні. Тому що я не релігійна.
А взагалі якоїсь дієти?
Ні. Нема часу на це.
А чи є якийсь продукт, їжа, страва, без якої ви жити не можете?
Яблука.
Ні. Та ще не припав такий випадок в моєму житті, щоб <laughs> я стала на такий шлях.
А взагалі якісь дієти?
Ні. Ну, для мене дієта – це те, що якщо якісь проблеми зі здоров'ям, то, значить, потрібно щось міняти. У мене, слава Богу, все тьфу-тьфу-тьфу, все добре. М'ясо, напевно. Без м'яса от кожен день повинно бути м'ясо в раціоні.
Трішки якби переїжджала з міста в місто і для адаптування, щоб організм зовсім якби не ослаб, тому харчуюся.
А взагалі якоїсь дієти?
Так, спостерігаю за своїм здоров'ям. Навіть на даний момент не вживаю солодке, сахар, цукор не Не вживаю хліб, глютен, лактоза, їм тільки тверді сири. Стараюсь якби зараз на протязі 14 днів, щоб трішки піддержати своє здоров'я, бо деякі покрасніння. <laughs> Тому так.
А чи є якась ваша улюблена, скажімо так, їжа, продукт, страва, без якої ви жити не можете?
Улюблена, ну, мені дуже подобається зелень. Дуже добре вживає на наш метаболізм і на переварювання їжі. А так ще продукти, без чого я не, мабуть, фрукти, овочі. Більш м'ясо якось. Я їм м'ясо раді білка, але не цим не живу.